Ой, як, блін, як тяжко на городі. Цибулю треба перекопати. Що, господи?
Допомогти тобі?
Не треба.
Бур'ян порву зараз.
А, давай, порви. Рви бур'яни, я поки буду цибулю копати.
Добре.
Фух. А,
Ти що рвала?
Фух, блін.
А що ти, мам, рвала?
Бур'яни я рвала. Що я рвала? Господи. Що я маю ще рвати?
Це я мала рвати.
Так, успокойся, успокойся, пожалуйста, успокойся.
Значить, цибулю був рвати.
Дур'яни, да, дур'яни. Вони якраз.
Бур'ян — це король фруктів.
Король фруктів.
Да.
Господи, що за бред?
Вот на і попробуй.
Угу.